І будемо це обговорювати.
І вона ще довго триватиме, очевидно, з огляду на те, що ми почули від експертів.
А тепер давайте подивимося, що там в соцмережах ще. Користувачі Twitter створюють меми, діляться думками. Дехто навіть припускає, що скоро з'явиться селфі головнокомандувача на фоні палаючого Кремля.
Поки ви тут оце розвозите, там ще Залужний під шумок кине селфі на фоні палаючого Кремля чисто.
Залужний нажарив оладків з медом. Інформація уточнюється. Джерело.
Зеленський і Залужний мали чудові стосунки, поки між ними не пробігла Безугла.
Залужний звільнився, щоб написати закон про мобілізацію. Мої джерела повідомляють, що я Зеленський, але інші мої джерела повідомляють, що я Залужний. Інформація уточнюється. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій.
Це просто Залужний не привітав Зеленського з ДН і понеслося.
Залужний, коли побачив, що HR шукає кандидата на його посаду.